Едем. Відчуй життя без алергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги, і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоби постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Зараз будемо говорити про літаки, про еф шістнадцять, їхні модифікації і те, що ми очікуємо. Ну, от уже є офіційні заяви від Нідерландів про сорок два літаки і від Данії про ще дев'ятнадцять. З нами на зв'язку редактор авіаційного ресурсу Military Aviation in ю ей Денис Томенчук. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, добрий день всім слухачам.
Давайте почнемо з тих літаків, які зобов'язалася чи пообіцяла передати нам влада Нідерландів. сорок два еф шістнадцять, сорок два літаки. Ну, додаємо зараз ще дев'ятнадцять, поки що не зараз додаємо, але в уяві своїй додаємо ще дев'ятнадцять від Данії. Наскільки отака кількість це, це те, чого достатньо, чи це те, чого мало, чи це те, чого, ну, чи це те, що прекрасно і навіть більше, ніж треба, от з вашої точки зору?
Щодо кількості, то точно відома кількість від, від Данії, оскільки керівництво Данії прямо оголосило, що планують передати дев'ятнадцять винищувачів і навіть оголосили при, приблизний строк постачання. Ну, за оптимістичних даних, перші шість бортів вони планують до нового року передати, наступні інші вже протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Ось, щодо ситуації Нідерландів, то ну, є цифра сорок два, але це максимальна кількість, яка в них є взагалі по факту, і фактично може бути передана менша кількість, тобто до сорока двох. сорок два – це практично в перспективі за декілька років, можливо, вони зможуть цю передати кількість, але я думаю, що кількість по факту буде менша. Але тим не менш, навіть якщо це буде тридцять, тридцять два і плюс ще данські, це доволі велика кількість, фактично декілька ескадрилій. Відповідно, ну, позитивно оцінюю цю новину, і кількість насправді доволі добра. Плюс в майбутньому, можливо, ще деякі країни долучаться по декілька бортів, тому це дуже позитивна новина.
Добре, а давайте спробуємо зрозуміти, а що це буде за техніка, тому що, ну, для мене, для цивільної людини, еф шістнадцять ей ем блок двадцять ем ел ю, ем ел ю я вже навчився розшифровувати як Midlife Upgrade, Update, добре, тобто це те, що посередині життя, да, модернізований, модернізований літак.
Апгрейд.
Але от про, про інше, блок двадцять ем ел ю, який ще, ну, принаймні так пише Андрій Цаплієнко, що це дуже схоже на блок п'ятдесят п'ятдесят два. От що нам треба розуміти про цю машину?
В першу чергу зазначити те, що модифікацій еф шістнадцять є дуже-дуже багато. Найновіша блок сімдесят сімдесят два, яку замовили Словаччина, Болгарія, сусідні наші держави. Це тип модифікації, яка тільки виробляється, її по факту виготовлено небагато. Нам пропонується нідерландський, данський блок двадцять ем ел ю. Це літаки, які фактично з середини вісімдесятих по дев'яносто другий рік випуску, тобто не найновіші, не найновіші, але вони пройшли цю модернізацію, яка е, дозволяє їм використовувати різноманітне озбро-, озброєння у роботі по наземних цілях, оскільки ця модернізація дозволила їм використовувати підвісні блоки для цілевказання, ті ж, ті, ті ж самі блоки «Снайпер» чи «Лайтнінг». Відповідно, вони можуть використовувати бомби з лазерним наведенням чи ті ж самі джейдами, плюс можлива інтеграція ракет «Харм» відповідним блоком, це теж те, що для нас важливо, і також можливість використовувати ракети «Амрам». Тобто і радар, він не найновіший, але і не найгірший. І, відповідно, підсумовуючи щодо самого, самого якісного стану, тобто це не найсучасніший тип модифікації, але це те, що є непоганим, краще, ніж наявні міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім по якісних характеристиках, і це те, що є доступним, що ми можемо фізично отримати. Бо якщо б ми просили якісь сучасні модифікації, ми б їх не отримали, так як їх в наявності десь, ну, немає. Відповідно, це дуже добрий практичний варіант.
Ну, тобто не зня... десь забрати зараз буде складно. Добре. А я пам'ятаю ще одну історію, буквально тиждень чи півтора тому, там один з американських військових, причому з генеральськими погонами, вже у відставці, сказав, що слухайте, та розконсервуйте, будь ласка, оту базу, яка знаходиться в штаті Аризона, там стоїть неймовірна кількість літаків, і от саме їх можна ж підняти, їх можна там доточити і от тоді передавати. Це логічна історія, це можлива історія, чи це сама модернізація на роки і тільки потім можлива передача?
Ну, це цікаве питання, і невідомо, скільки потрібно по часу е, зробити цю роботу. Так, можливо, десь в перспективі, після того, як ми отримаємо саме данські, нідерландські, ми ще доотримаємо саме ці борти. Але тут ще, напевно, якийсь політичний момент в тому, що США так доволі великий об'єм цієї роботи щодо допомоги нам проводить, плюс в них ще якісь різні політичні свої питання. Можливо, в цьому плані ще й грає політичний якийсь аспект, те, що саме нам не передаються американські літаки. Але, можливо, в перспективі і вони теж будуть передані нам.
Добре, давайте тоді поговоримо про те явище, яке називають іноді зоопарком техніки. Якщо вже є повідомлення, що українські пілоти почали ознайомлюватися, чи навіть це називається ознайомче навчання на шведських гріпенах. От е, я пам'ятаю зі своїх ефірів з авіаційним експертом Валерієм Романенком, що Gripen – це якраз така економна у використанні, економічна у використанні машина, і в принципі е, можливо, але чи маємо ми е, там, е, чи маємо ми з, з, збирати у себе зоопарк техніки, що отут гріпени будуть, а отам еф шістнадцять, наприклад. Що ви про це думаєте?
Ну, загалом, об'єктивно, так званий зоопарк – це дуже, ну, тяжко державі тягнути саме в питаннях логістики і фінансів декілька типів літаків, тому що в нас же ж в разі отримання Гріпена, еф шістнадцять, наші ж залишаються наші радянські двадцять дев'ять, двадцять сім. Ось. А тут така, та, та, ну, по всьому переліку тут доволі такий велич, великий перелік буде.
Су двадцять чотири, двадцять п'ять.
Ось. Але тут, напевно, питання в тому, що з приводу Гріпена, тут знову ж таки якісь політичні питання, оскільки Швеція країна, яка недавно стала членом НАТО, відповідно, можливо, вона сама зацікавлена в тому, щоб нам передати невеличку кількість цих Гріпенів, оскільки в них фізично їх багато немає. І плюс ще такий момент, що Gripen, він сам по собі не є дуже поширеним у багатьох країнах і як в таких бойових діях не брав. Відповідно, зі сторони шведів таку якби невеличку кількість було б логічно нам поставити. Але поки що мови про постачання, так розумію, немає. Є інформація про те, що декілька пілотів проходять, ну, озвучено як тестове навчання. Ну, фактично це, я так розумію, просто ознайомлення з самим літаком, щоб ми розуміли, чи він нам буде корисним, чи ми, ну, які його особливості, чи якісь нюанси, чи відповідають ті, ті його характеристики, які озвучені там в якихось рекламних буклетах виробника, так, чи з фактичними, і оцінити, скільки часу нам потрібно пілотам нашим для його навчання. Тобто така, ну, фактично ознайомлення з літаком. Але, ну, якщо буде рішення про передачу навіть ескадрильї, там дванадцять бортів, я думаю, і якщо це буде по часу швидко, то я думаю, ну, нам відмовлятися немає сенсу, потрібно, якщо...
Не час перебирати харчами.
Та, та ми не в тому, не в тій ситуації, щоб відмовлятися від такої пропозиції. Ось.
Добре, знову ж таки, ще одна деталь. Говорять про винищувачі, але наскільки я вже зрозумів за ці півтора роки, принаймні, що літаки, ну, наприклад, еф шістнадцять та й будь-які західні літаки, вони себе нормально показують, коли працюють у зв'язці із наземними якимись радарними системами, і з літаючими радарами. У скандинавів є свої розробки, у американців є свої розробки.
Не говорять зараз про літаючі радари, тому що вони підуть в комплекті, чи тому що це якраз ще одна там сходинка, яка поки що для нас обмежена. Що ви про це думаєте?
Ну, звісно, ефективніше буде працювати нашим винищувачем в зв'язці з повітряним радаром, так званим. На даний час взагалі мова про це не йде, але очевидно, що після того, як ми отримаємо ці літаки, наступним етапом буде те, що ми проситимемо, наприклад, в США той же Хокай, щоб як мінімально змогти ефективніше працювати, бо якісь інші типи, які є в наявності, оскільки ну, часу чекати, поки, поки нам виготовлять якийсь новий літак, не буде. Тому я думаю, що, що буде саме прохання від держави нашої отримати саме ті типи, які вже є виготовлені десь лишніми. Але ну, буде, звісно, корисніше, якщо такий тип літака буде отримано. Це набагато більш ефективніша робота.
Ну, тому що воно, воно технічно має працювати все в комплексі.
Винищувача.
Давайте тепер до того, що, про, про те, що відбувалося на Росії. Значить, опублікували фото бомбардувальника Ту двадцять два М три. Це найрозповсюдженіший російський бомбардувальник, з якого вони запускають свої ракети по території України. Сільці Новгородської області. Значить, один повністю згорів, інший постраждав менше, але, наскільки я розумію, літати не буде. От, власне, враження, ураження такого літака і техніка, якою це було зроблено. Що ви можете про це розказати?
Дуже приємна новина, враховуючи те, що вона відбулася в день, там, день російської авіації. І на такій доволі...
А, навіть так. <laughs>
Та, та. І навіть на такій значній відстані, і ще й такий тип літака. Е, є фото, всі бачили, є стовідсоткове підтвердження знищення повністю Ту двадцять два М три, причому це, очевидно, цей тип літака був в бойовому стані, оскільки на цьому аеродромі, це аеродром, який фактично є оперативним від Шайковки, і саме з аеродрому Шайковки з Калузької області вони перебазовували частину літаків на Сольці. Відповідно, ці ракети були, ці літаки, вони також мали на супутникових знімках було видно, що поряд стояли навіть і ракети Х двадцять два, тобто це повністю боєготові літаки були. Відповідно, дуже приємно, що один з них був знищений. Крім того, ще пам'ятаємо, що було е, минулого року, вже забув, е, в Дягилєво теж був пошкоджений один літак. Ось, і тут нюанс в тому, що Ту двадцять два вони не виготовляються, їхня кількість по факту є невеликою. Тому це доволі серйозна втрата, і, відповідно, ну, хотілося, щоб ще таке повторювалося, що вони самі падали, чи їх підпалювали. Ось, російське Міноборони, як завжди, заявляло про те, що він був пошкоджений, але вже всі побачили, які в нього пошкодження, що він повністю згорів. Ось. А щодо того, яким чином, ну, вони озвучили, що це був квадрокоптер якийсь, ну, безпілотник квадрокоптерного типу, то, відповідно, можна, якщо це дійсно так, то очевидно, що це якась диверсійна група була, а не дрон, який летів з території України вісімсот кілометрів.
Ну, тобто, по суті, це хтось на території Російської Федерації мав а. техніку, б. завдання, в. можливості для того, щоб спалити принаймні один, а другий пошкодити Ту двадцять два. Ви сказали, що у них таких літаків невелика кількість. Невелика – це скільки? Це п'ятсот, двісті, сто чи тридцять?
Ні, по, по відомостях Military Balance десь Ту двадцять два М три до шістдесяти бортів, але по факту літаючих, ну, напевно, може двадцять. Ну, складно, звісно, визначити, але це, це не сотні, це декілька десятків різних.
А, добре, значить, є ще повідомлення, що от якраз українські диверсанти, а ми в, в даному випадку не знаємо, хто це зробив, але ясно, що квадрокоптерного типу безпілотник не міг пролетіти там сімсот кілометрів від українського кордону, таких, таких принаймні систем я ніколи не зустрічав. Значить, це зробили десь ближче до місця, але уже, в принципі, більше десятка за останні півтора року знищено російських літаків і гелікоптерів, причому на авіабазах в Білорусі, на, там, на самій Росії це Рязань, Енгельс, Новосибірська область, Псковська область і щось у Білорусі. Ми пам'ятаємо цю історію теж з безпілотниками невеличкими, які нормально попрацювали, і там, власне, командний чи радарний теж літак був. От, власне, вибиття такими, ну, такої кількості і такими способами, наскільки це впливає на перебіг війни з вашої точки зору?
Якщо ми беремо дальню стратегічну авіацію Росії, Ту двадцять два, Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, ми пам'ятаємо, наприклад, ситуацію рік тому, де вони базувалися майже всі в Енгельсі, Шайковці, поближче до кордону. То після того, як був удар по Енгельсу, вони перебазувалися аж туди на північ, на аеродром Оленя. Відповідно, звідти, здебільшого звідти виконують політ. Це нам дає час, тому що ми всі вже бачимо, що про ті повідомлення, що злетіли, відповідно, декілька годин вони тільки летять в зону пусків. Це виграв, ми виграли час, а їм, відповідно, більше ресурсів на те, щоб виконати цей політ. І якщо так подивитися по, по цій ситуації, то після цих ударів вони намагаються витягувати якнайдальше свою авіацію. Ось зараз ті ж Ту двадцять два на аеродромі Моздок базуються, туди перебазували, це Північний Кавказ, туди ще, звісно, наскільки пам'ятаю, нічого не прилітало, і вони на даний час звідти ще працюють. Тому цілий, цілий для диверсантів, та, та, цілий багато для цих дронів, диверсантів.
Поки що не прилітало. А,
І тактична авіація, до речі, теж е, теж на це впливає, тому що, наприклад, в Криму рік тому дуже багато всі аеродроми були так під зав'язку з літаками. Якщо так дивитися навіть по супутникових знімках на Бельбек, фактично всі стоянки були зайняті літаками. Зараз вже після того, як в Крим доволі часто е, прилітають і невідомі ракети, і дрони, то зараз в Бельбеку е, по мінімуму літаків лишили тільки те, що задіяно для ведення бойових дій, а все інше вивели вже вглиб території в Краснодарський край. Тому для них це ці удари е, впливають і вони на це реагують.
Добре, а от, власне, про тактичну авіацію, про стратегічні бомбардувальники ми вже поговорили. Ви сказали, що їх загалом, ну, там, кілька десятків максимум у росіян. Про тактичну авіацію, про їхні Су тридцять п'ять і те, наскільки їх багато. Я просто пам'ятаю, приблизно місяців шість тому в одному з моїх ефірів один з експертів, я вже просто не згадаю, припустив, що у росіян можуть пілоти закінчитися раніше, ніж самі літаки, самі машини. От що говорити про стан тактичної авіації окупантів? Завчора двадцять з гаком е, російських авіаударів проти там десяти українських. І от такий паритет, він, він доволі довго вже зберігається. У нас авіації зараз менше. Про те, що нам колись передадуть, ми вже поговорили. А от про те, наскільки безмежні запаси такої авіації, винищувальної, бомбардувальної, тактичного рівня у росіян. Що ви про це скажете?
Російська винищувальна авіація за півтора року вона зазнала менших втрат, ніж їхні штурмовики чи бомбардувальники. Якщо ми беремо Су тридцять п'ять, то їх там станом на лютий двадцять другого року ну, нараховувалося загалом виготовлених і поставлених до повітряних сил ве ка ес Росії десь близько ста одиниць, але підтверджених знищених десь нас ну, п'ять-шість. Ось. Є ще винищувачі Су тридцять ес ем, там теж частина була знищена із сотні, тобто там в відсотковому відсотках не є великі втрати. Більше втрати, звісно, в них по Су тридцять чотири бомбардувальниках і Су двадцять п'ять. В штурмовиках там дійсно в відсотковому доволі двадцять відсотків більше втрат вони зазнали. І в тому числі і по пілотах. По винищувачах інша ситуація, оскільки в них трошки інший профіль роботи, і загиблих пілотів-винищувачів не так, щоб багато було. І в цьому плані ворог ще доволі сильний, він в тому числі їхні заводи працюють попри санкції, і мінімальні партії тих нових Су тридцять п'ять вони виготовляють. Крім того, процес навчання їхніх пілотів...
А секундочку, а мінімальні партії це скільки? десять в рік, шість в рік, п'ятдесят?
Ні, ні, в рік В цьому році, наскільки пам'ятаю, було дві партії по два літака, тобто, ну, в десяток, та чотири, це те, що можна ідентифікувати, оскільки вони ж не заявляють, скільки партій літаків, але десь, ну, до десятка в рік вони ще, ще виготовляють.
Чотири.
Плюс виготовляється Су тридцять чотири, Су тридцять Ес Ем. Ось. Тобто в цьому плані ворог доволі сильний і, ну, ми по кількісному не можемо їх якось.
Ну, ми їх не догонимо, треба буде доганяти як і...
Та, але регулярно мінусувати потрібно.
Ясно. Ну і на фінал, напевно, гелікоптерна авіація. Про кожен збитий ка п'ятдесят два ми радісно чуємо, іноді їх бувало аж по дві штуки на день, але все одно і ці алігатори, і там мі вісім, вони дошкуляють нашим захисникам. Це ж те, що називається фронтовою авіацією. Наскільки багато таких бортів у росіян і який у нас паритет з ними по гелікоптерах?
Російська армійська авіація, вона доволі кількісно велика, тому що працюють і Ка п'ятдесят два, і Мі двадцять вісім, Мі тридцять п'ять, і Мі двадцять чотири, і ще й Мі вісім в ролі штурмових гелікоптерів. Дійсно, кількість відсотково збитих Ка п'ятдесят два, вона висока. За там даними всім відомого порталу Oryx, їх вже близько сорока одиниць, то відсотковому, відсотковому вже не пам'ятаю, але це вже доволі суттєва кількість, здається, із сотні сорок. В той же час невідомо, чи вони їх, яку кількість вони їх чи виготовляють, і якщо виготовляють, то яку кількість е, зараз вони можуть їх виготовляти, оскільки вони публічно про це чомусь не показують. Хоча по інших типах, по Мі вісім вони демонстрували те, що нові гелікоптери виготовляють. Ось, ну вони збиваються, але в чому, в чому загроза? Тим, що Ка п'ятдесят два і Мі двадцять вісім, доволі сучасні гелікоптери, використовують е, кероване озброєння за там, ну, протитанкові ракети авіаційні на відстань вісім кілометрів, ну і, звісно, вражають, на жаль, нашу бронетехніку, особовий склад. В той же час на такій відстані їх важко дістати із з тих же Пе Зе Ер Ка. І, відповідно, дуже рідко там вдається саме збити з Пе Зе Ер Ка. Ось, і відповідно тому і необхідність винищувачів еф шістнадцять тому, щоб, маючи сучасні ракети, та щоб по цих працювали, фактично закриємо небо над лінією фронту.
Щоб теж по цих цілях працювати. Добре. Дякую. Редактор авіаційного ресурсу Military Aviation in ю ей Денис Томенчук був з нами на зв'язку. Шановні.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.